Скільки йому місяців? Ні?
Неділі, мабуть, ще нема.
І це ветеран вважається?
Да.
В цивільному житті ви чим займалися?
А, поваром, повар суши.
Ви...
Да, вот, под- ну, э, поэтому я Токио называюсь.
<laughs> Дві зразу, блядь. Ой.
Невеликим темпом, але впевнено просуваємося і витісняємо підрозділи противника з Юнаківки.
Як вам дороги на Сумщині?
<laughs> Гарні. По лісові тільки самі бачите, які. Після гусянки на такій машині дуже проблематично проїхати. Ну, якось проїжджаємо. Де не можемо, квадрики виручають. А так стараємося проїжджати скрізь.
Одне з сіл на Сумщині, в яке росіяни зуміли частково зайти – Юнаківка. Через, саме через це село проходила вся наша логістика на Курщину, але утримання її важливе ще і з іншої причини. Юнаківка розташована на висоті, тому той, хто її отримує, має тактичну перевагу. В самому селі точаться бої, зокрема, в них бере участь і дев'яносто п'ята бригада, на позиціях якої поодаль від самого села ми зараз і перебуваємо.
Що то горить щось, да?
Да хата горить, мабуть. Ну, це тут ось по, по, по цій вулиці це ми за ці там неділю-дві трохи, так сказати, дали прочухана ворогу.
Пожежна безпека. Що будемо бомбити?
Зараз коригують.
Нищити ворога.
Піхоту?
Піхоту, яка засіла, е, помічено рух з дрона в кущах. Може, якісь нори там чи що. Ну от, зараз в той район сто двадцятою міною кинем. <laughs> Дві зразу, блядь. Ой. Угу.
Хочу нагадати, аби ви не забули підписатися на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до спільноти «Громадське».
Ну, в нас оцей борт, то він вже ветеран. Його два рази питалися збити. Один раз точно питались підстрелити, на ньому навіть є там отвір, де питались підстрелити. І ще живий. Ножки там поломаті теж. Ну, це дуже рідкість таке, що він так виживає.
Нічого собі.
В основному е- збивають. Да, в основному збивають.
Скільки йому місяців?
<laughs> Неділі, мабуть, ще нема.
Ні? Це ветеран вважається?
Да, так його.
Тут же в армии год за три.
<laughs> Да.
Та вони зараз роблять F P V, відправляють, вона потім патрулює.
Вы сколько? Вы три часа посидели, уже считайте как девять. Ну, там, если будете командировочно считать, считать, я говорю, день за три.
Потім взагалі літати заборонено.
А что ты молчишь?
А змінилась війна от на Сумщині після того, як ви вийшли?
Та змінилося, зараз весь акцент на дронах. І завдяки добре, що нам дають ці вампіри, що на них набагато легше зараз працювати. Якщо б просто було б у нас більше ресурсів людських. Дрони, в принципі, нам нормально дають, то можна було б масштабувати і можна було б їх краще крошити. А так виходить, що і з тими бортами, що в нас є, і з тими позиціями, то ми теж непоганий результат показуємо і даємо нормальну відсіч. Ну, це ж все завдяки тому, щоб прикривати піхоту. Наша головна задача, щоб ми рятували піхоту, допомагали їм.
Наше чудо машина, яку рибака собі підвозимо сюди. В принципі, от моє крісло. Напалм сто двадцять. Це саморобні, іменно це бомби наш сапер робив. Міни вісімдесят два, фаби, муашки. Стяжка, якщо як завжди. Ну і, звісно, що скотч. Без скотча ніяк. Фаби теж добрячі. Вони перепаковані нам вже привозяться. Ну, а моє саперство почалося то, як я попав до хлопців в серпні минулого року, то мені перше воги сімнадцяті показали, потім вже ГПшки, потім вже міни вісімдесят два ми почали розбирати.
Угу, угу.
Потім я на мавіках трохи політав, в еф пі вішників трохи побував, з електродетонаторами попрацював, ну і вернувся назад на вампіри потім вже.
Такі то справи. Ну, до речі, оце навіть кілограм е, двісті осколок хороший.
К двісті скільки він? Штучки чотири, да, може точно потягнути.
Вампіра, та він може штук, ну, десять їх взяв разом взяти. Ну, ми були і по вісімнадцять кілограм чіпляли, то дві машки дев'ятсот, вони по дев'ять кілограм.
Угу.
То як треба було, то ми і дві чіпляли, і два фаба по десять кілограм.
А ТМ-ок нема, не кидаєте, не, не дороблюєте.
О, ну, зараз вже темки не кидаємо, до того кидали американські темки, совкові.
Угу.
Пробували мінувати по типу П Т М один. Нам були передали, ми попробували, там розібралися. Ну, в основному ми осколок кидаємо, фаби.
Ти знімеш колечко?
Нет.
А в Юнаківці як ситуація?
Стабільно контрольована. Зараз на даний момент то ми даємо трошки їм відсіч, і доволі таки непогано у нас все виходить. Ситуація стабілізувалася. Ну, хотілося б краще, але це все час і думаємо, що все буде добре.
Та й ну і так он, хлопці помаленьку-помаленьку продвигаються. Он даже ви зараз можете чути в міті, хлопців заводять на нові точки. І так, шаг за шагом, метр за метром, да, потрошку, потрошку.
Потрошки, потрошки, да, відвоюємо.
Десь ми відпрацювали, хлопці зайшли, зачистили. Якщо є там ворог, знищили, нема, зайняли, окопались.
Бомба.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал.
Чікс, чікс.
Ні, вони навіть при спорядженні.
Просто що, ну, сто двадцять <coughs> ми тільки почали ось кидати. І ще не придумали нормальних на них, ну, хвостовиків, щоб було кріплення, щоб воно все нормально було.
Щоб нормально трималося, бо...
Якщо, наприклад, на воги ми вже вогами давно кидаємо, то там друкармія ми замовляємо, вони безкоштовно нам відправляють, і воно чітко там сидить.
Так, за сто двадцять ще типа не придумали, да, якоїсь?
Да, ще поки ні. Так, камера, давай розвернемо.
Давай вже трошки найближче.
Росіянам вдалося просунутися в Юнаківці за рахунок того, що зайшли нові боєздатні підрозділи їхні, підготовлені, вони були нормально укомплектовані, відповідно, тією кількістю особового складу, сил і засобів, що в них були, вдалося для них це просування. Зараз в основному вони використовують тактику піших штурмових дій малими тактичними групами. Деколи бувають випадки, що пробують просунутись на мотоциклах або квадроциклах, але такі спроби успіху не мали крайнім часом.
Ви могли б пояснити тактичне значення Юнаківки для цього напрямку? Чому ми зараз намагаємося її відбити?
В першу чергу, якщо противник оволодіє Юнаківкою, він зможе завести свої сили і засоби, а саме артилерію і безпілотні системи, які зможуть на значну відстань наносити ураження нам. Плюс Юнаківка знаходиться в такому положенні, що навкруг неї в основному поля і декілька посадок. Тобто втрата Юнаківки в подальшому буде важко відновлювати втрачене положення в ній. Станом на той момент, коли бригада зайшла в Юнаківку, вдалося стабілізувати обстановку, зупинити наступ противника. Станом на зараз підрозділи бригади здійснюють штурмові дії невеликим темпом, але впевнено просуваємося і витісняємо підрозділи противника з Юнаківки.
Ну дивіться, я повинен зустрічати його, ну, дрон. Друг за ним гониться, слідкує F P V. Тоді вона буде знати, де наша позиція. О. Бо такі випадки теж бувають. Бо якщо спалять сюди, і каби полетять, і гради, все що хочеш. Ну, то все добре, хвоста нема за ним.
Зараз треба послухати. На, понеси. Мені надо.
Що? Я понял.
Що, повтор треба робити?
Пока нет.
Ну що, можу вам ще показати. Тут посилки ми скидаємо піхоті, там їжа, вода.
Ага.
Замасковано.
На вампір.
Да-да-да, це, то есть, от, вода, їда. Ну, машину нельзя під'їхати. Так просто безопасніше.
А як часто піхоті доставляєте посилки?
Та по-разному, ну, як, як закінчується, то і доставляємо.
Угу. А це у вас лежать типа в черзі, як на новій пошті?
Ні, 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 ні. <laughs> Ну, не знаю, як будто на голову. Ну, кажуть, там, типа, надо, як там за- за- закінчується там їжа, то треба. Там все просто підписано і, і куди кидати.
Угу.
Ну, тоді ми ж тільки так просто не кидаємо, іменно по приказу.
І що, як ви потрапили в дев'яносто п'яту?
Ну, просто пішов в воєнкомат, в черзі стояв і. І от я тут. Ну, я сам з Києва.
Так, а як ви в дев'яносто п'ятку потрапили?
Ну, я прийшов в воєнкомат, там сказали, йдеш в Нацгвардію. А я такий, ні, не хочу я туди. Ну, сказав, тоді Д Ш В. Ну, і <laughs> тепер я тут. Все просто.
А чим ви в цивільному житті займалися?
Нацгвардію?
Ну, в цивільному житті ви чим займалися?
А, поваром, повар суши.
Ви...
Да, вот, под- ну, и поэтому я Токио называюсь. Да, японской кухни.
А,
Якось так.
прикольно.
Да.
І це ви три роки вже на дронах, та, літаєте?
Да. Я солдат. Фух. Сейчас.
Сейчас внимательно все пляшку дронів, це для вас.
Чому він скотчем замотаний?
Скотчем і віна спасуть Україну.
Да.
Полетіла. Отлично вообще. Та ти що?
Потому что мы профессионалы.
Так точно. Бачу.
Потому что кто ты?
А?
Кто ты?
А хто я? Ну скажи.
Ну, ты что говорил, профессионал.
А? А, ну да.
Ну, как говорили в «Матрице», все, что имеет начало, имеет и конец. Ну, когда-то ж оно закончится.
Ага, ага.
Да.
Ну, от ви живете в цьому такому часовому вимірі, де не зрозуміло, коли кінець.
Тогда.
Хорошо, і що вас мотивує от далі з дня на день продовжувати службу?
Ну, я же... <laughs>
Ахілес включився.
Там аж цікаво стало.
А, да, ты всегда в ноутбук смотришь, да?
Да.
Стримы, да?
Я що не слушаю. Ну, ну і що тебе мотивує?
Та я, я без коментарів, це я не буду казати. Ну, мотивую, щоб швидше це все закінчилося і все. Щоб я спокійно жив своєю життю. Був свободним чоловіком. Ну, зустрічався, любив, там, щось строїв, якось, щось.
Mm.
Якось так, я не знаю. Подорожував.
Вас мотивує мрія про майбутнє життя.
Так, так, так. Ну, і щоб швидше це все закінчилось. Просто вже жити. Наслаждатись життям.
Ахілес.
Да. О, йому двадцять один. Чи скільки, двадцять два вже?
двадцять два.
А может, ему микрофончик давайте тоже?
Чекайте, я... А як це вам двадцять два? Ви ж сказали, ви з двадцять другого.
Так я дев'ятнадцять років підписав контракт.
Да, вот, він контрактник. Миллион уже есть.
Mm. Ахілес, ви були в піхоті.
Угу.
Розкажіть про свій бойовий шлях.
Не хочу про це вспоминати. Було то й було, і спасибо, що пройшло.
Недармо кажуть, на позиції саме головне, що було Б К, вода і сигарети. Три самі важні вещи. Да. Я ще пам'ятаю, це каску я тоді за двадцять п'ять штук купив. І тоді, пам'ятаю, після восьмого виїзду, такой, типа, їхали на БТРі і в ПТУР попав. І так я знаю, ми влітаємо в кювет і вилітаю з цього БТРа, ну там буквально секунда времени. Но по ощущениям, таке, знаєш, як полминути, таке, я вилітаю, я понимаю. Мене на витягнуту руку зліва каска, справа автомат. Я понимаю, що можу тільки одне що взяти. Доля секунд, ну таке як чувство, там сидів, курив, думав, що взяти, так думаю. Каска, двадцять п'ять штук, жалко давай. Но автомат, тоді теж ще не роздуплився, де знаходжу, може тут десь рядом піде. Возьму автомат, беру автомат, все, падаємо, отходимо так біля тополя. І саме головне, приходжу, типу, розказую цю історію своєму ротному, він каже, та мог би взяти каску, списав в автомат. двадцять п'ять штук, що ціла зарплата, так жалко.
Ну да.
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 Це вже яку я третю каску міняю. Оце якраз першу, що на БТРі збило, а другий раз еф пі вішка влупила. Оце після цього я і глухий став.
А куди влупила?
А?
Куди влупила?
Та в стіну влупила, добре, що був кумуль. Тоді, да, я пам'ятаю, це Мар'їнка, і перша еф пі вішка, яка появилась в Мар'їнці, перша же в мою позицію прилетіла. Да, було обідно.
Ну от, привезли посилки, зараз будемо скидувати. Маскую, на всяк випадок.
Ну все.